Вітаю, друзі! Щойно жіночка проходила, запитала мене, ну, типу, якісь, якісь там, про якусь рубрику, мабуть, їхню, нідерландську. Так цікаво. Я шукаю, шукаю світло, сонечко, щоб стати. Так, видно? Видно? Минуле відео записувала про свободу. І цікаво так працює середовище, що діти, які десь тут поблизу мене були, вони почали, підлітки, занадто проявляти свободу, прям бити пляшки на велосипедних доріжках. І я поки стояла, чекала, ну, поки вони то закінчать свою забаву, бо гучно було. І думала, про що буде моє наступне відео, щоб і коротко, і в той же час з присутністю, і, ну, і якось, якось отак. Так, я все-таки стану зараз якось. <laughs> Це сонце кожен раз переміщається і кожен раз, так, а ну зараз сама собі оператор. Зараз я... О! Так добре? Мені здається, так. І хотіла поговорити з вами про, про те, як ви ділитесь, як я ділюсь якимись своїми переживаннями. Чи бувають у вас моменти, коли вам здається, що ділитися своєю вразливістю, своїм станом, який такий, знаєте, не дуже приймався, чи то вашими батьками колись, чи то соціум зараз не дуже приймає його, чи ви самі. Ну, в плані те, що вважається слабкістю якоюсь, чимось таким. Да? Не, не у всіх людей, в деяких. Все залежить від того, в якій сім'ї ви росли, які рішення для себе приймали в дитинстві. Я якось захотіла прям поділитися з вами своєю історією, як у мене це відбувається, і що з війною в мене якісь такі процеси цікаві почали підніматися в плані того, Ділитися, не ділитися, ем, як взагалі, да, там, в соцмережах, будь-де тут, в Ютубі, як з'являтися, ну, типу, хочеться ж і з посмішкою, хочеться ж і корисно, і позитивно. Так, знаєте, як Анжела Перл, коли виходить і така: «Здрастуйте, мої дорогі рибки!» І все. І я розумію, що м, я прийшла за настроєм, за посмішкою. Ну, інколи отак піднімаю собі настрій, спілкуюся з Анжелою через її відео. І хочеться, ну, якось також бути тою людиною, яка несе позитив. Але м, реалії життя такі, що, ну, я про себе, наприклад, знаю, що я ем, не можу заперечувати той факт, що в нас е, не таке вже там геть райдужне, веселкове життя, як може хотітися. Ну, в плані, да, якщо про своє життя там говорити, різні стани абсолютно бувають. І якщо мені не радісно, ну, то мені не радісно. І я не можу там, не знаю, натягнути посмішку і, і там вдавати це. Бо мої сумні очі це <laughs> так, субтитри покажуть. І якось, не знаю, мені тут трошки і сумно, і е, я подумала, е, що трошечки жорстковато, мабуть, по відношенню до себе не ділитися і не дуже, мабуть, відверто і чесно по відношенню до інших. Ну, це така тема, вона досить індивідуальна і досить цікава, бо точно ми ніхто нікому нічого не повинен в плані м- щось комусь догоджати собі на шкоду. Ну, точно не повинні. І я про те, що якщо мені е, отакий в мене зараз процес, то е, це нормально. Це, це свідчить про те, що я жива людина, і точно не, не треба якось мене з того стану витягати комусь, чи самій підганяти, така хоп-хоп-хоп, давай зібрались. Бо в нас в сім'ї не плачуть, в нас в сім'ї всі радісні, всі позитивні <laughs> і все таке. Хочеться сказати, а от я у вашій сім'ї плачу. <laughs> Да, це там в сім'ї в Ютубі, чи в сім'ї там своїй, де ми росли. Там, якщо про мою сім'ю говорити, от, я, я не знаю, мені не казали так, але, знаєте, невербально воно так відчувалося, що в нашій сім'ї не плачуть, в нашій сім'ї не діляться якось там, не плачуться один одному, не діляться чимось таким м- ну, ну не знаю, вразливостями чи що. І хочеться сказати, що, ну, бо ж в дитинстві хочеться відповідати цим сімейним нормам, статутам, не знаю. А зараз, коли я відчуваю там, ну, більше своє тіло, коли я так більше до себе прислухаюся, і чим більше я дізнаюся про себе, чим такою ціліснішою я стаю, так шукаю, щоб моє обличчя теж було цілісним якимось. Що знов потрібно перемістити кудись. Так, а ну зараз. Отак. Ні. Отак. О. А ну, супер! Цілісне, нарешті. То тим більше якось в мене тут з'являється свободи і свободи говорити ні. Ну, а я не така, я інша. І це не робить, ну, і це все одно не робить мене якось не частиною моєї сім'ї, просто інша. Ось так. Ділюсь, бо, можливо, в когось із вас такі стани переживаються. Це може будь-чого стосуватися, неважливо, там, чи переживань, чи чогось іншого, коли ви відчуваєте, що, ну, наприклад, коли в сім'ї такій консервативній, коли, де всі тримаються, народжується дуже чутлива дитина, яка не може триматися, яка от, ну, от така, вона живе. Ось так. І, мабуть, не випадково вона там народжується в тій сім'ї. Але це вже таке. Ще я згадую так моменти, ну, чого мені, власне, так не, не просто завжди було вразливостями ділитися. Я часто дуже думаю про інших людей, про те, наскільки вони там, наскільки їм це окей, там можуть вони це витримувати чи, чи не витримувати, а, якось розміщувати в собі і чи не впливає це якось на них. <laughs> Я помітила, а, навіть що про свого психолога, ну, в мене таке, це не вперше вже, коли я можу навіть от, не знаю, про психолога піклуватися, якщо я десь побачу, що, ну, там, моя психолог чи там, терапевт втомлена, чи, чи якось, ну, мені так, да, через свою якусь проекцію, чи якось я так відчую, то я можу не вибрати в моменті, можу не вибрати а, якось там ділитися такими, знаєте, розгортатися важкими процесами. І це цікаво, от я так за собою помітила, думаю, м- це І це те, що мене, мабуть, якось розширює і якось, ну так, робить глибше, бо ну, от я це зрозуміла, я це усвідомила. І я так собі думаю, що наступного разу воно буде якось, ну, воно не буде впливати на оцей процес. Я буду так звірятися. Ну, я так і роблю. Наприклад, коли я не знаю, але через свою проекцію там думаю, о, мабуть, зараз, якщо я поділюсь там групі чи іншій людині, ну, це якось може бути, ну, не в тему. Може, вона там планувала, не знаю, весело прожити цей день, а я тут своїм сумом розміщуюсь. І я прям так запитую, уточняю часто. І також я розумію потім через взаємодію, коли мені одна людина чи декілька кажуть, а мені нормально. От як мені сьогодні моя колега, з якою в нас досить такі теплі, близькі стосунки, глибокі. Вона, я її там щось трошечки розмістилася, те, про що вам говорю, тільки отак спочатку їй. І вона каже, знаєш, а мені окей, мені нормально. Це ж, ну, стане, це, це все життя, процеси і так далі. І кожен раз, коли я отримую такий досвід, то як наче от я усвідомила, і, і все, і це перестає впливати якось на моє життя. Ну, там, інколи недостатньо одного разу, але часто так відбувається. І це про те, як працює психотерапія взагалі. А, що коли ми усвідомлюємо свої такі процеси несвідомі, то ми щось таке більше про себе дізнаємося, і ми можемо якось на це впливати. Ось так цікаво виходить. А поки ми цього не усвідомлюємо, то воно впливає на нас. І часто в самі непідходящі моменти воно ж там проситься наружу і може шукати дуже такі оригінальні якісь виходи того всього, що потім можна сидіти і думати, це взагалі я була? <laughs> Ось так цікаво. І я згадала, чого в мене отака штука, звідки вона, теж усвідомила. Я вже, по-моєму, розповідала, коли мені було дев'ять років, помер мій тато. І якось в мене загострилося таке дуже така надважливість і цінність мами, бо я втратила батька, і мені якось, ну, дуже, дуже то відчутно було.
І я пам'ятаю, що я так тільки оговтувалася від своєї такої великої втрати в житті. І моя бабуля, вона так, це мамина мама, вона так, вона, <laughs> в неї такий характер специфічний. І вона сказала таку фразу, що щось там, я не знаю, ну я була дитина, дев'ять-десять років, щось там, чи посуд не мити, чи що, щось там, що ви відпочиваєте, ви що, не можете мамі допомогти. Ну, і мені здається, що це до мене було адресовано, бо тоді я була. Чи я так сприйняла, що я до того більш сприйнятлива була, бо я менша, а мої старші сіблінги, вони були підлітками вже, вони там бунтували. Але м- я то сприйняла дуже для себе як таку, ну, для мене це було травматично. Вона сказала таку фразу: а, тато помер, ви хочете, щоб ще й мама померла? Маму треба слухатись і треба її якось, ну, там, робити все, що мама скаже, і підтримувати маму. Бо якщо е, ви там не будете піклуватися, не будете е, жалкувати маму, то ще й вона помре. І уявіть масштаб для психіки цієї руйнації цієї фрази. Вона досить такою була, правда, для мене травмуючою. Я і так, в принципі, ще з дитинства була психологом. Ну, в тому числі для мами трошки так, ну, десь слухати, оскільки я була найменша, мої там пороз'їжджалися і щось там десь е- я так, ну, ну, хоча я не можу сказати, що мама прям геть там всім ділилася, але в плані, що я десь могла повислуховувати. А, або інших людей я виходила собі, коли мені мало було вдома, я вислуховувала інших людей. Я просто підходила, дивлюся, бабулька сидить, сумує на лавочці. Я приходжу, питаю, а що у вас сталося? І вона мені розказує. Ну, я це дуже мала була, такий психолог з дитинства. І якось, от мені здається, тоді в мене зародилась думка і зародилась оця профлексія, яка стосувалася, от, власне, почуттів. Так я собі тоді вирішила, це зараз я так раціоналізую, інтелектуалізую та все. Так собі, мабуть, я вирішила, що е, я буду, якщо моїм почуттям, моєму суму, горюванню ніде розміститися, то я буду тоді тою людиною, в якій можна буде розміщувати все це. Я буду тою людиною, яка підтримує.
І я навіть думала про це в контексті своєї професії. Я думала, чи вплинуло це на мій вибір професії, і чи тільки через це я в професії, да, в психології, психотерапії, чи в мене там є ще інтерес, бажання, ну, прям щось таке живе моє, мені там дуже добре. І прийшла до висновку, що